У зосередженості, спокою та тиші пройшов третій черкаський фестиваль риболовлі у межах міста. Місцеві рибалки змагалися на вправність ловити рибу над тонкими вудками. Під час Street Fishing Fest не постраждала жодна рибина, запевняє наша Ірина Головка. То хто найбільше наловив хвостів і що сталося із рибою на фестивалі – далі у сюжеті.
Ось тут на пірсі біля річкового порту більше двадцяти рибалок полюють на хижу рибу. У залі конкурсу йде окунь, щука, судак, сом, жерех та бичок. Останнього тут водиться найбільше, говорять рибалки. За двадцять хвилин учасник має наловити якнайбільше риби, бо цьогоріч рахується не вага улову, а кількість хвостів. Серед учасників рибалки призери різноманітних конкурсів і любителі. Сергій зі Сміли має кільканадцять перемог у рибальських змаганнях. Для нас розкриває секрет хорошої риболовлі.
Это хорошее настроение, воля к победе, стремление.
п'ятдесятисемирічний Сергій Іванович рибалить з дитинства. Останні кілька років захопився новим видом рибалки – ультралайтом. Тут не лише на тонкі вудки, а й легкі наживи. Маса однієї приманки становить менше грама. А лов з такими снастями може сягати п'яти кілограмів. Проте цю майстерність треба відточувати.
Пошел за молодыми ребятами посмотреть, чем занимаются. Не сидят за компьютерами, не пьют пиво, вот, увлекаются очень интересным делом. Всем ребятам, всем <laughs> молодежи говорю, идите, посмотрите, чем занимаются правильные ребята.
Street Fishing Fest у Черкасах проходить утретє. Вид рибалки у межах міста доступний для усіх, упевнений організатор заходу Дмитро Гайовий. Бо на водне полювання не треба далеко їхати, ловити рибу можна біля дому. Та найважливіше в фестивалі – це спортивний принцип, якого усі дотримуються. Піймав – відпусти.
Это принцип сохранения рыбы, то есть сохранения ее жизни. Рыба не еда, рыба друг, понимаете? И, ну, рыба нам дает удовольствие, мы ее благодарим и отпускаем ее. Поэтому как бы мы ее поймали, мы ее отпустили, и вот так мы и соревнуемся.
У напруженій боротьбі досвідчених рибалок виграє любитель – дев'ятнадцятирічний Назар з Чорнобаївщини. Переміг, говорить, через вдало обрану стратегію. Мовляв, намагався ловити малих бичків, бо їх найбільше. Учасники фестивалю нагородили призами, різноманітними рибацькими снастями та наживками. Організатори вже почали готуватись до нового рибного фесту, який має відбутися до початку осені. Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.